Я мовчу, щоби було не надто багато крику. Я кричу, щоби було не надто багато пауз. Я ховаюсь від світу, щоб бути не надто відкритим, хоч сховатися ніде, та я все одно ховаюсь. Всі ці танці на линві убогі, як цирк на дроті. Богом зважений був я і визнаний легковажним. Рівновага можлива лише як постійний спротив. Рівновага можлива, як знайдеш в собі щось справжнє. Я не знаю, що справжнє в мені, ну а що не справжнє. Я гойдаюсь в петлі професійно, як лялька вуду. Рівновага – це те, що не може тривати завжди. Рівновагу втрачаєш відразу, як лиш здобудеш. Я мовчу так промовисто, наче рекламний слоган. Я кричу так невиразно, як опівнічна птаха. Богом зважений був я і визнаний легшим за Бога. Бог послав у буття мене, як посилають. Бог в життя мене кинув, сховавши кінці у воду. Бог в життя мене скинув, як кидають труп у річку. Я під ним пропливаю, і мені його трохи шкода. Я втоплюсь в небутті, ну а він потопатиме вічно.